Питання від "Європейської солідарності": чому урядова команда і пані Свириденко відмовилися від зустрічі з нашою командою? І, можливо, ви боїтесь запитання про незаконні, антизаконні санкції, які ви підписали проти Порошенка? І коли ви зустрінетесь з "Європейською солідарністю" для того, щоб обговорити все-таки тексти, які зараз, як ви сказали, що то їх не існує, ще чи вони готуються щодо угоди про обмежене партнерство і статуту інвестиційного фонду? Дякую.
Шановні колеги, пані Ірино, з великою повагою, тут є можливість задати запитання і черга журналістів, які вже очікують на запитання. Тому давайте, можливо, по протоколу порядку спершу журналісти, а після запитання.
А ви і тут будете ховатися, пані панове урядовці від Європейської солідарності?
Ні, у нас просто немає де задати запитання урядовцям. А у нас Пані Юля, коли ви зустрінетесь з нашою фракцією?
Вони ж тікають від нас 3 дні. Ні, якщо не хочуть відповідати, це теж буде
Це теж
Ми готові відповідати журналістам, ми готові роз'яснити по роботі фонду.
відповідь.
Багато було запитань. Напевно, давайте я розкажу, що ми сьогодні ратифікували. Це угода про фонд.
Ну, щоб ви зрозуміли, Свириденко зараз відморозилася від відповіді, чому вона не зустрілася з "Європейською солідарністю" і проігнорувала питання,
Складені угоди додаткові – це імплементаційні угоди, які не потребують ратифікації парламенту і визначають
Це називається, що казати, коли нема
коли готова зустрітись.
це визначають роботу фонду.
що казати, пані віце-прем'єр.